Від першого штриха до автографу художника на вже готовій картині минуло лише кілька тижнів. І все під наглядом веб-камери, онлайн-глядачів та відвідувачів галереї, де робота й створювалась. Художник Юрій Нікітін зізнається, порад почув чимало. Тому на картині поряд з історичними персонажами знайшлося місце і самому художнику, і навіть переможному президентові сусідньої держави. За аналогією до барокового мистецтва є на картині і напис латиною, який пояснює сюжет.
Переклад на латину зайняв багато часу, і тому, коли вже живопис майже було завершено, а картуш пустував, то ми вирішили, щоб це місце не було пустим, заповнити його написом, який сьогодні всі дуже добре знають.
Саме схожість полотна із творінням епохи бароко робить його практично безцінним, говорять колеги Юрія Нікітіна.
Благо, що ми не втратили школу, що художники наші малюють і що з'являються такі полотна, бо тільки полотном, знову ж таки, можна зафіксувати якусь історичну подію. Навіть фотографія, вона не буде колись в століттях такою ціннісною, вартісною, як буде полотно. Особливо, коли воно буде на стінах музею.
Створення батального полотна завершило перший етап східноєвропейського форуму п'ятсотріччя перемоги під Оршею. Організатори, які поєднали у заходах до ювілею історичні, патріотичні, мистецькі та благодійні складові, обіцяють попереду іще багато цікавого.
Сказати, що все відбувається легко, гладко, це буде неправда. Тому, напевно, і відчуття задоволення, що все-таки відбулася ця картина вже на першому етапі, воно ще більш підсилює це задоволення, ця от важкість і відчуття потрібності, тому що все-таки чуємо відгуки про те, що це правильно, це потрібно. От, незважаючи на те, що відбувається, хоча б в таких рамках, тим більше це мистецтво, тим більше це основа нашого якогось такого внутрішнього патріотизму глибинного. Тому, дай Боже, хай так відбувається.
Продовжити збір коштів на підтримку української армії організатори п'ятсотріччя перемоги під Оршею обіцяють під час основних заходів форуму. Вони відбудуться вже сьомого-восьмого вересня. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.